Привіт всім! Неділя і черговий день роздачі подарунків від Slate. Радий всіх вітати. Нагадую, ми тут роздаємо подарунки користувачам Slate, які підписані на наш аккаунт в Slate, Slate Giveaway, і підписані на цей YouTube канал Slate Video, які присутні зараз переглядають відео, щоб, якщо випаде їхній гаманець, написати в коменті нікнейм, який подавали в формі до цього розіграшу, зі своїми даними. І, відповідно, перші п'ять отримують подарунок, ваучер на тисячу старслаксів під двадцять відсотків річних на один рік. Що для цього треба зробити, щоб його отримати? Бути одним з числа п'яти, хто напише нікнейм першим з десяти вибраних нами гаманців, якщо ваш гаманець випав як потенційний переможний. Нагадую, в нас на сьогоднішній момент StarSlux коштує менше ніж два десятих цента. Транслайнів в нас на сьогоднішній день вже близько ста тридцяти трьох тисяч. Нагадую, транслайни – це зв'язки з для, зв'язки для того, щоб продавати або купувати StarSlux. Якщо ці зв'язки є, значить наш токен знаходиться або його асет знаходиться в гаманці крипто, криптокористувача. На сьогоднішній момент ліквідність у нас близько двохсот двадцяти тисяч доларів. На сі бі ді сі сейлі у нас продовжується стейдж двадцять три, залишилось тринадцять мільйонів токенів. І в нашому клікері Golden Eagle знаходиться більше ста шістдесяти одного одної тисячі користувачів. Нагадую, що найкращим для вас буде запрошення ваших друзів в Gold Eagle.
в наш клікер, тому що ви отримаєте, якщо вони будуть клікати і собі заробляти токени в Gold Eagle, ви відповідно будете отримувати додатково шість відсотків. І додатково, якщо ви хочете збільшити свій баланс в клікері, ви можете виконати завдання щодо підписки за Slate аккаунтами в різних мережах. Нагадую, зараз ми розіграємо п'ять призів номіналом тисячу старслаксів під двадцять відсотків річних на один рік серед вісімдесяти дев'яти гаманців, які в нас приймають участь. вісімдесят дев'ять гаманців, так, які приймають участь в нашому розіграші. Я пропоную починати. Визначаємо перших десять і потім йдемо далі. Перший є, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, І десятий гаманець. десять гаманців ми визначили. Ось вони, ще раз їх покажемо. Забираємо їх собі, щоб вони не згубилися. І йдемо далі визначати подарунок для одинадцятого. Спочатку визначаємо одинадцятий гаманець, і потім підемо визначати подарунок йому. Нагадую, зараз ми визначимо гаманець і для нього подарунок від бомбербоя. Цьому гаманцю не потрібно нічого підтверджувати. Якщо він отримає подарунок, відповідно отримає приз. На сьогоднішній день це складає тисячу двісті сорок старслаксів. Але якщо мені, е, якщо я правильно пам'ятаю, в нас був відповідно на минулому тижні перевід нашого подарунку на наступний розіграш, якщо я не помиляюся. Зараз я перевірю, і може, і може бути, що цей, цей приз що зробить? Подвоїться, так? Що у нас вийшло на минулому тижні? На минулому тижні у нас, так, був Next Giveaway. Тому вітаю, на сьогоднішній день це вже дві тисячі чотириста вісімдесят токенів. І зараз це число може ще подвоїтись в два рази. В нас десять тисяч старслаксів є додатковий подарунок. Цей е, користувач може виграти відповідно або десять тисяч, або дві тисячі чотириста вісімдесят старслаксів, або ще й подвоїти в два рази дві тисячі чотириста вісімдесят старслаксів. Тому я пропоную спробувати визначити. Ну що, поїхали. Удачі цьому гаманцю.
Вау! Вітаю! Вітаю, вітаю! Цей гаманець виграв дві... Скільки? дві тисячі двісті, дві тисячі чотириста вісімдесят старслаксів помножено на два. Вітаю! Цьому гаманцю буде відправлено подвойний виграш. На цьому, на цій хорошій ноті ми закінчуємо розіграш. Вітаю переможців. Очікую вас в коментарях для отримання потенційним переможцям своїх ваучерів. Чекаю вас перших п'ять, хто напише свої нікнейми. В загальному вам всього найкращого. Слідкуйте за нашим каналом, адже ми приготували вам щось новеньке. Я маю надію, що це вам сподобається. На цьому тижні ми анонсуємо додаткову одну із цікавинок на нашому каналі. Всього найкращого, хорошого дня. До зустрічі!